Я рада приветствовать в нашей студии новую гостью Татьяна Парфентьева, голова Житомирской районной рады. Я напоминаю вам, что у нас э, также в гостях член правления фонда громады Житомира Елена Легенчук. Скажите, пожалуйста, Татьяна, почему именно аукцион был проведен в Львовской кавярне? Почему именно это место?
Дякую за запитання. Ви знаєте, у нас взагалі майстерня шоколаду має дуже гарні традиції. Хоч я зараз і не працюю там, але от я тут саме тому, що я мала безпосереднє відношення до того, що у нас в місті відкрилася цей заклад. А, і тому, якби маючи дуже гарні традиції, а ми, кожен працівник нашої майстерні, ви можете особисто зайти і запитати, має місію, і вони її знають на пам'ять, це творити унікальний простір позитивних емоцій, робити себе, місто і країну кращими. Тому, власне, від початку, від самого відкриття ми йдемо з цією місією по життю, і на той момент ми займалися з дітками з вадами фізичними, працювали з ними на постійній основі, знову ж таки, з місією в Україні, тобто таку свою місію ми несли в люди. Тому вибір цей, він не випадковий, тому що так як кожен громадянин в нашій країні, напевне, включились в ту роботу, яка сьогодні триває, і ми її продовжуємо, робимо постійно, робимо просто це не на загал, а ну, якщо нас помітили, то <laughs> ну, вдячні за це. А, і, власне, тому вибору не стояло. Ми просто включились в цю роботу і працювали.
Елена, почему именно комната психологической разгрузки? Это было как-то коллегиально принято у вас, я уже задавала этот вопрос, или все-таки вы советовались с нашим военным госпиталем?
А, нет, это была нужда, на которую нужно было ответить. То есть это не инициатива личная, это просто есть потребность, и нужно перекрывать те потребности, ну, в- где есть нужда, а не то, что хочется делать где.
Какую сумму вы собрали?
Мы собрали девятнадцать тысяч двести семь гривен.
Этих денег хватит для организации такого сектора работы психологического?
Ам, м, во- эм, Сама работа разбита на этапы. На э, первый этап этих денег достаточно, дальше мы будем подключаться и снова.
У нас вчера в гостях у меня на эфире был зам главврача военного госпиталя. Он тоже передавал большую подяку, сказал, что действительно этого было недостаточно. Очень много бойцов возвращается действительно с такими проблемами, и это была действительно нужда госпиталя. Так что спасибо вам за вашу работу. Татьяна, что вы лично для себя приобрели на аукционе?
А, дело все в том, что мы помогали, скажем так, для того, чтобы аукцион был заполнен лотами, так, я лично для себя приобрела брошку, очень красивую. Я хочу поблагодарить всех мастеров, которые брали в этом участие, да, которые откликнулись, и, в принципе, их было достаточно много. А, кроме этого, я хочу вот на предыдущий вопрос добавить информацию, что Мы начинали ходить в госпиталь еще с лета, и вот тот опыт общения с военными, он просто подтолкнул к тому, что вот эта комната психологической разгрузки, она просто необходима. И на тот момент вот главврач госпиталя выдел, выделил нам комнату в клубе. Да, это была комната, то есть вот сама майстерня шоколада имеет такую, скажем так, длинную традицию. Вот мы собирали для госпиталя книги, делали мастер, мастер-классы шоколадные, приглашали туда музыкантов, устраивали концерты. То есть фактически
Выполняли роль этой комнаты. Да?
я перейду на українську мову. Фактично, от, знову ж таки, маючи таку місію, ми гуртували громаду для того, щоб громада активно включилась в ці події. І, власне, коли люди всі підключились, ми побачили, що дійсно це працює. Я безмежно вдячна всім житомирянам за те, що це дійсно спрацювало. Воно пішло працювати далі і, можливо, навіть оці книжечки такі ми видавали, коли працювали з психологами, там уже працює, напевне, третя чи четверта група психологів. Такі книжечки, вони кишеньковий варіант такий.
Давайте покажем нашему оператору.
Якщо ви пережили посттравматичний синдром, от, спочатку ми роздавали їх бійцям, потім ми роздавали їх медсестрам і проводили з ними, займались. Тобто фактично ми зрозуміли, що у нас взагалі в Україні немає такої історії, коли у людини, наприклад, болить зуб, вона йде до стоматолога, коли болить душа, вона не знає, що з цим робити. І, власне, досвіду такого немає. Тому якби виникло велике бажання просто повертати цих хлопців до життя, тому що ми фактично спілкуємося з ними щодня і бачимо ті проблеми, які вони несуть в суспільство, і бачимо, і знову ж таки спілкуючись з лікарями, які повернулись, от буквально декілька днів тому повернувся наш лікар Сергій Архангельський, і він розказує, що коли ти там знаходишся в зоні бойових дій, абсолютно не відчуваєш ніякої болі, нічого, тому що адреналін заміщає ці речі. Коли ти повертаєшся сюди, це вже інша історія. І ти або шукаєш той адреналін, і тут шукаєш таку ситуацію, яка тебе буде підігрівати, фактично, що роблять хлопці, або ну, шукаєш вихід з цього всього, та, або просто організм починає хворіти. Тому, власне, і виникали ці ідеї постійно підключати, саме от психологічну допомогу надавати. До речі, до нас неодноразово звертались наші переселенці. Приходила така Ольга Лузгіна, вона каже, я переселенець, я приїхала звідти, але маю досвід дуже гарної психологічної роботи і хочу волонтерити, просто хочу волонтерити для того, аби повертати, знову ж таки, або бійців, або переселенців, просто повертати до життя. Тому такі речі для нас нові, але я думаю, вони тут знайдуть гарну традицію, гарне продовження.
Какие дипломы вы принесли нам в студию?
А ви знаєте, ну, чесно кажучи, працюєш не на загал, не для того, щоб отримувати якісь дипломи, але ми були проти для того, щоб нам їх вручили. Ну, от так вийшло, що вчора ми отримали диплом за друге місце в всеукраїнському благодійному конкурсі і в регіональному перше місце ми отримали.
Давайте покажем оператору.
Ну, якби це от перше місце по Житомирському регіональному. А, і вчора от наші дівчатка їздили в Арсенал Київський, отримали. До речі, дуже приємно, що там було багато житомирян. Там були і наші підприємці, і великі підприємства, які дійсно працюють для того, щоб от громада отримувала, скажімо так, ну, якісь позитивні емоції гарні. І тому дуже приємно, що от включається вся громада.
Если немножко рассматривать э, работу фонда, какие проекты у вас еще существуют? Направления проекта? Мы уже говорили про уличный университет.
Да, э, есть э, такой проект, который мы вот начинаем реализовывать и хотели бы подключить э, больше предпринимателей и, в принципе, другие фонды, чтобы включились.
Что еще есть у вас?
Это в- выдавать гранты. То есть для нашего города это немножко непривычно, потому что если нужно что-то фонду, он идет и собирает деньги. Фонд э, громады построен так, чтобы я уже, как э, раньше говорила, о том, чтобы сотрудничать с другими фондами и помогать другим людям э, заниматься благотворительностью. Э, с- Суть выдачи грантов в том, что мы привлекаем средства в фонд и потом точечно, локально выдаем тем людям, у которых уже готовые проекты, но им не хватает финансирования. Вот. В этом нам помогает Исар Еднання, есть э, тоже большой фонд, который, ну, больше, конечно, э, фонды из-за границы, они уже с этим работали, они знают, как работают эти гранты и м, что они дают, и они помогают, они выделяют средства на администрирование данных проектов. Вот. И это сейчас то, над чем мы будем работать в этом году. Ну, есть еще много других э, моментов, это э, работа с детскими домами. Вот, э, мы пытаемся все-таки э, соединять э, работу разных фондов и помогать им же. Есть много волонтеров, э, больше пятидесяти волонтеров есть в фонде, которые постоянно задействованы в, э, в работах где-то, где-то кому-то не хватает помощи. То есть основная задача фонда громады — это э, объединять громаду. Вот. И у фонда даже может не быть конкретных своих э, каких-то проектов, но он будет вовлечен в разные проекты и поощрять, помогать другим людям, которые не могут сами реализовать. Потому что есть программы. Я, собственно, почему в этом фонде? Потому что у меня есть идеи, есть, э, есть возможности, но нужно э, как бы для реализации люди, которые бы хотели бы действовать и э, делать. И я думаю, что многие члены э, правления фонда тоже с этой же целью. То есть фонд — это как инструмент, чтобы делать наш город лучше и помогать э, нашему городу.
Татьяна, как давно вы в фонде?
А у мене в фонді сестра, я, власне, сьогодні от якби прийшла уже так за родинними стосунками, але ми з задоволенням приймаємо участь в лекціях. Майже жодної лекції ми не пропустили. Дійсно, знакові люди для Житомира приїжджають. Володимир Шовкошитний. А ми з ним дружимо майже з усіма людьми, які у нас були. Ми продовжуємо дружбу. Ми запрошуємо їх постійно на каву, ми телефонуємо. Якісь цікаві проекти народжуються уже разом з ними, да, і ми хочемо їх тут втілювати саме в Житомирі, втілювати в життя, для того, щоб дійсно розвивати наше місце, не просто гуртувати людей, а гуртувати навколо цікавих ідей і просто давати такий меседж, що а от, мені дуже сподобалось, коли приїжджав Шеремета, він тоді був міністром економіки, і із зала йому казали: ви ненормальний міністр, так не може бути, щоб міністр просто взяв і приїхав. А вийшов тут і спілкувався з нами, да, в такому якомусь родинному сенсі, от режимі. Да. І коли виникали такі питання, що ж нам робити, так важко жити, він показав пальцем і каже, коли ми показуємо пальцем на когось, то три пальці показує на нас. Тобто давайте починати кожен себе, кожен себе починати робити ті речі, які ви вважаєте знаковими для себе, для родини, для міста. І тоді, власне, все наладиться у нас.
Давайте вместе сделаем мир наш добрее. Да? Вы убедили меня, я думаю, что телезрителей, что благотворительность в вашем фонде – это отчет за каждую копейку, что действительно это работа, над которой работает целая команда. И я желаю вам удачи, большое спасибо за вашу работу, спасибо, что вы пришли к нам в студию.
Спасибо большое.
И скажите, если присоединиться к вашему фонду общественности, где житомиряне могут найти вашу, о вас информацию? Контактные телефоны, возможно, какие вы хотите озвучить.
А, Можно ввести в интернете фонд громады Житомира, и там есть и адрес, и телефоны, и можно лично позвонить, можно обратиться, я думаю, даже в майстерню шоколада, в мо-, да, в мой салон.
Майстерні шоколада і в браму Львівську.
Э, люди, которые отк-, мы всегда открыты, потому ч-, члены правления, даже можно прийти в кабинет и сказать: я хочу помогать, и мы будем открыты.
А ваш салон — это какой салон? Мы так и не озвучили.
А, <laughs> а, салон «Оазис ВИП», он находится на Кафедральной, потому кто хочет заниматься благотворительностью, пожалуйста, просим, приходите на Кафедральную, а, на площадь.
Львівська майстерня шоколада, Майдан Перемоги сім, на Михайлівській, Львівська брама. Житомирська районна рада, будь ласка, приходьте, ми завжди відкриті, і у нас зараз багато сумісних проєктів.
Будем надеяться, что люди все-таки начнут жертвовать чистой душой и знать целевое использование этих денег, а уже, да, не собирая просто в ящички на базарах и переходах в Киеве.
Вони вже почали це робити.
Да.
Всего доброго, до свидания.